Знайомтесь, друзі, ось це незамінні помічники по боротьбі з першими ознаками старіння на шкірі вашого обличчя. Тому дуже раджу звернути увагу на серію Optimals, серію антивікову. Тут є денний крем, нічний крем, а також крем під очі. Хочу розповісти про кожний крем окремо, тому що перший денний крем з SPF 15, він завдяки ізофлавоноїдам червоної смородини дуже живить, а також зволожує шкіру вашого обличчя і стимулює оновлення. Тобто шкіра стає більш світлішою і більш молодшою. А ось нічний крем, він завдяки олії льону, в якій є, ви знаєте, омега-3 та омега-6 полінасичені жирні кислоти, він дуже відновлює шкіру, а також живить. А ось завдяки екстракту кінського каштану цей крем під очі, він стимулює мікроциркуляцію, а також він освітляє та освіжає ваш погляд. Тому саме зараз є час, коли ми за дуже привабливою ціною можемо омолодити шкіру свого обличчя. Ця серія підходить від 35+. Так що, любі жінки, за дуже доступною ціною ви можете скористатися саме цією серією.